двадцять шостого березня Національній гвардії України десять років. Сьогодні згадаємо історію становлення цього військового формування та поговоримо про те, як і чим воно живе сьогодні. В нашій студії командир Закарпатського підрозділу Національної гвардії України полковник Сергій Лук'янчиков. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Сергію, розпочнімо з історії. А згадайте, як формувалася Національна гвардія України, взагалі як це було, з чого все починалося?
Це почалося, ну, зрозуміло, як для любого державного організму, із закону України про Національну гвардію, який був прийнятий Верховною Радою двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Цей підрозділ був сформований з, на костяку, скажімо так, на основі тодішніх внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Частина з підрозділів внутрішніх військ була розформована, частина реформована, були створені нові підрозділи, це підрозділи оперативного призначення. Така новинка була для тодішніх внутрішніх військ. Ну і це було досить так, такими великими кроками це все робилося. Ну, ситуація в країні, яка тоді була, сепаратистські рухи на сході України, Крим, події в Одесі, події в Харкові, плюс часткова мобілізація. І важкувато було, але десять років – це десять років.
Тобто часу на довгий, довгий процес формування не було, потрібно було одразу так гуртуватися і виконувати завдання.
Це, це навіть, це навіть не одразу потрібно було, це потрібно було деколи і вчора робити. Тобто наскільки це все швидко відбувалося. Тут мобілізація, тут перерозподіл і служба, плюс підрозділи Національної гвардії забезпечували громадський порядок у містах Донецьк, Луганськ, Харків, Одеса, Херсон, в Криму події, вивід військ із Криму. Тобто важкувато було, але десять років і досить так потужно Національна гвардія за цей час розвинулася.
Про склад тодішньої Національної гвардії України. Тоді це були, звісно, військові, а також добровольці, так, які долучилися до вас у дві тисячі чотирнадцятому році.
Так, під час першої хвилі мобілізації прийшло дуже багато добровольців, були сформовані підрозділи оперативного призначення, доформовані, частково перейшовши на штат особливого періоду, деякі із бригад та полків Національної гвардії, за рахунок якраз добровольців, які брали участь в Революції Гідності, які стояли на барикадах. Таких багато підрозділів сформовано, які воюють і по цей час.
Тобто іменно так і було.
Розкажіть більше про участь військовослужбовців Національної гвардії України в антитерористичній операції.
З початком антитерористичної операції підрозділи Національної гвардії разом з іншими складовими сил оборони приймали участь в цій операції. Просто такого підрозділу не було, напевно, в Національній гвардії, який би не приймав в ній участь. Це як, скажімо так, від нуля і до блокпостів виконували задачі підрозділи Національної гвардії, логістичні, охорона логістичних шляхів, довіз, тилові підрозділи виконували свою функцію в антитерористичній операції. Ну, навіть таким, напевно, важчим моментом для Національної гвардії це був Дебальцівський котел, який також підрозділи Національної гвардії там були разом з іншими складовими та силами оборони.
Взагалі, коли згадувати про ці події, то не можна не згадати постать Сергія Кульчицького. Розкажіть більше про, про нього, так, і яка була його роль взагалі у, і у формуванні, і в таких перших кроках становлення Національної гвардії України.
Герой України, генерал-майор Кульчицький Сергій Петрович, потужна особистість. Це взагалі, ну, без посмішки я не можу згадати, це мій перший командир бригади. Так склалось, і дякую тому, що так склалась, напевно, моя доля, що я попав після випуску в академії військовій, попав служити до нього. Його фрази можна просто на афоризми розбирати.
Можливо, пригадаєте якісь?
Так, роби як я, або краще, ніж я. Це от основна фраза, яка, напевно, в кожного офіцера, сержанта чи солдата, який служив під його керівництвом, він кожен, я думаю, запам'ятав. Він там не встидався, коли, наприклад, якась машина приїхала, стати з солдатами, розгрузити цю машину. Такий потужний, потужний був генерал, який дуже багато зробив для розвитку Національної гвардії в цілому на період дві тисячі чотирнадцятого року. Я можу помилятися, він був начальником бойової підготовки в Головному управлінні Національної гвардії, якраз формував добровольчі підрозділи. Один із таких був батальйон Кульчицького. Він започаткував, ну як започаткував, не започаткував, а вже в практику вводив е, бойові злагодження з підрозділом, тому що, ну, видати людині зброю і відправити на виконання задачі, ну, так не поступають в армії, а їх треба, потрібно підготувати. Кулеметника, снайпера, стрільця, повара, зв'язківця, сформувати з цих, з цих військовослужбовців, з цих добровольців, військовослужбовців маломальські підрозділи і злагодити їх, щоб вони в той чи інший момент змогли виконати задачу за призначенням. Кожен на своїй посаді.
А чого ще вас найбільше навчив Сергій Кульчицький? Можливо, що з його порад ще теж досі використовуєте ви?
Та взагалі багато, ну, іменно в моїй роботі як командира, напевно, відсотків вісімдесят от, запозичено від нього. Там, ну, від форми одягу, закінчуючи порядком роботи з особовим складом, організація бойової підготовки, організація служби. Багато чого, ну, кажу, відсотків вісімдесят це від нього взято.
За його прикладом.
Так, за його прикладом.
Можливо, ще пригадаєте якісь епізоди, коли ви разом служили, які вам найбільше запам'ятались?
Він вникав у всі процеси життєдіяльності кожного військовослужбовця. Чим займаються рідні, близькі, чи є там в дружини робота, якщо немає, він там допомагав знаходити її. В господарські питання вникав, якщо десь там е, була можливість краще приготувати для солдатика, наприклад, там, е, покращити харчування, він цим займався. Якщо можливість було дати людям відпочити лишній раз, він робив це, десь сім'ї зібрати офіцерів, там, військовослужбовців за контрактом, десь на природі, ще в якихось місцях, якісь конкурси організувати. Ну, він вникав у всі процеси життєдіяльності на той час бригади, під проводом якого мені пощастило служити.
Десять років тому, коли тільки формувалася Національна гвардія України, які тоді були головні завдання?
Взагалі функцій Національної гвардії є двадцять. Значить, статтею першою передбачено, що таке Національна гвардія і основні функції. Це в законі про Національну гвардію написано. Національна гвардія – це військове формування з правоохоронними функціями. Основні функції – охорона громадського порядку, виконування екстрадиція, охорона підсудних, охорона дипломатичних представництв консульських установ, охорона об'єктів державного значення, охорона об'єктів важливого значення, супровід ядерних матеріалів, охорона атомних станцій, розшук та затримання злочинців, які втекли з-під варти, прикриття державного кордону у разі його масового переходу, відсіч збройної агресії.
Повномасштабне вторгнення, наскільки додало вам нових завдань і взагалі як переформатувало діяльність Національної гвардії України?
Значить, в цілому її, в принципі, не переформатувало. На процесі створення Національної гвардії були сформовані підрозділи оперативного призначення, основна функція яких була якраз от відсіч збройної агресії. Їх на той час було чотири, а зараз їх близько дев'яти цих підрозділів. Якщо там їх там було е, полки створені, е, ці оперативно призначення, то, то зараз це потужні бригади, які з танками, з артилерією, з потужною новітньою бойовою технікою, з підрозділами е, реактивної артилерії. Це просто на костяк зараз під час війни наростились потужні м'язи. І ці підрозділи виконують задачі на сході та півдні нашої держави. Ну, і на, і на півночі, і на півдні.
А пригадайте ще той день двадцять четвертого лютого, як зустріли його нацгвардійці.
Ну, якщо брати за Нацгвардію в цілому, То частина на фронті зустріла, частина дому, вдома зустріла, частина під час виконання завдань служби зустріла. Е, якщо особисто за мене, то зустрів я на виїзді двадцять четвертого лютого разом з мобільним резервом. Я двадцять другого лютого виїхав на охорону громадського порядку е, в Чернівецьку область, місто Новодністровськ. І от двадцять четвертого лютого сталося отак, ну, те, що, те, що сталося. Нам було поставлено бойове розпорядження організувати блокпост, там йде дамба через річку Дністер і каскад е, об'єктів. Е, ну, ми організували блокпост і по квітень місяць виконували там задачі. Потім наш мобільний резерв було повернуто назад до пункту постійної дислокації. Було сформовано новий підрозділ, е, батальйонну групу, якою, ну, мені довірили керувати. І нас було направлено, ну, на схід держави, де ми виконували задачі разом з іншими складовими сил оборони. Приймали участь в обороні населених пунктів Мар'їнка, Новомихайлівка, Новокалинове.
А що, можливо, згадаєте, вам, вам, наприклад, було найважче тоді?
Смерть людей – це найважче. Це от важче, ніж смерть людини, я думаю, нема нічого, коли ти знаєш людину, коли ви поруч з нею знаходитесь, знаєш сім'ю цієї людини. І найважче – це смерть. Дивитись на смерть своїх побратимів, ну, це найважче. А решта все це, це нюанси. Недоспані ночі, недоїдання – це, це все нюанси, а от смерть – це найважче.
Після повномасштабного вторгнення до вас долучилося багато добровольців, так, з числа цивільних. Яким чином навчали їх і чи було це важко?
Ми готувалися, от скільки я служу, ми готувалися. Тобто кожного місяця, там, кожного кварталу, року розгортали пункти прийому мобілізаційних ресурсів, призначені були адміністрації пунктів прийому мобілізаційного ресурсу, як і людського, так і техніки. Тобто були напрацьовані керівні документи, і ми просто йшли за алгоритмом. Тобто ніяких проблем не було. Людей було дуже багато на початок повномасштабного вторгнення. В досить короткі терміни сформувались підрозділи Національної гвардії. Ну, іменно за цей підрозділ, якому я служив, я можу говорити. Е, ну і на одному із етапів е, набору добровольців це є бойове злагодження. У нас були вже підготовлені, підготовлена навчальна матеріальна база, у нас було е, вже закладені матеріально-технічні засоби, бронежилети, каски, зброя, боєприпаси, намети, ліжка, тобто все, що потрібно було від нас, все було зроблено. Тобто ми просто виконали протокол і набрали людей.
І кінцевим етапом цього протоколу це є бойове злагодження. У нас були розклади занять, вже плани проведення занять були, навчально-матеріальна база підготовлена, підготували людей, і частина із поїхала виконувати завдання за призначенням. Хто охороняти об'єкти, хто боронити державу, хто охороняти громадський порядок, хто прикривати повітряний простір держави. Тобто кожен знав свою функцію і кожен її виконував, і виконує дотепер.
Взагалі за ці десять років, як змінилася Нацгвардія України? Ну, ви вже частково згадували про те, що так багато напрямків ви там розширили, покращили і так далі, але взагалі оці десять років так проаналізуйте, що змінилось і як.
Знаєте, все змінилося. От проще сказати, що не змінилося, а змінилося все. Починаючи з форми, з мислення, з підготовки. Напевно, підготовка найбільше змінилася. Напевно, найбільше підготовка, матеріальне забезпечення дуже помінялося. Ну, якщо це ж потрібно порівняно, що було до і що, і що є зараз, і що було в процесі. Якщо, наприклад, брати до дві тисячі чотирнадцятого року, то норми витрати боєприпасів на бойову підготовку були там отакі. А якщо взяти там після дві тисячі чотирнадцятого року, вони щороку збільшуються. Це просто по боєприпасу. Якщо по нормі, наприклад, по формі одягу, то есть там для військовослужбовця була положена там один комплект форми на два роки часу, то зараз це два комплекти польової форми, парадна, особлива, ну і багато-багато чого іншого. Тобто норми забезпечення помінялися. Норми грошового утримання помінялися, соцзахист помінявся. Все помінялося. І в кращу сторону помінялося. Тому що
Угу. А яким чином ви запозичуєте досвід колег з інших країн?
багато підрозділів Національної гвардії, а більше всього це підрозділи оперативного призначення, вони залучаються до спільних, от якщо брати там позицію офіцерів, да, тобто ми вчимося порядку планування за стандартами НАТО, операцій, бойових операцій, порядок роботи штабів за стандартами НАТО. То є такі країни, які приймають наших офіцерів, і ми спільно з ними навчаємося. І навіть е, мої підлеглі були там, я особисто не приймав участь е, за кордоном в цих навчаннях, але підлеглі е, їхали. Трошки у нас мислення інакше, напевно. Е, військовослужбовець, офіцер з НАТО, він би не прийняв рішення так швидко, напевно, як український офіцер. І я б сказав, напевно, що більше офіцери в нас учаться, ніж ми навчаємося у них.
Але є також чому навчитися. Литва, Латвія, Естонія приймає наших офіцерів, Німеччина, Великобританія приймає наших офіцерів і піхотні підрозділи складами навіть батальйонів в Німеччині, в Великобританії навчаються, виїжджають спільно з інструкторами НАТО.
Нагадайте, яким чином можна долучитись до Національної гвардії України?
Подати заявку на сайтах Національної гвардії України. Гвардія наступу триває. Хто хоче долучитись до гвардії наступу, в Ужгороді прекрасний підрозділ Національної гвардії, будь ласка, також на сайтах Work точка ю а, на, в центрах зайнятості можна звернутися, де направлять до Національної гвардії, дадуть номера телефонів. Багато є бікбордів в Закарпатській області. То нам потрібні всі фахівці, від повара, закінчуючи водієм, від оператора Б П Л А до патрульного на вулиці. Вакансій вистачає. Задача в Закарпатській області, чим займається Національна гвардія, це охорона громадського порядку, охорона об'єктів критичної інфраструктури та державного значення, конвоювання, екстрадиція, охорона підсудних, супровід спеціальних вантажів та, в принципі, і все.
І з нагоди десятої річниці, що б побажали всім, хто причетний до Національної гвардії України.
Сміливості, бодрості духу, все буде добре, ми виграємо війну, нам нема куди відступати. Вперед, вперед і тільки вперед. Навчатись, навчатись і ще раз навчатись.
Національна гвардія. Десять років на захисті України.